Ось і знову настав час програми «п'ять хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Старий вчитель здивував своїх учнів, пустивши по класу для перегляду порнографічний журнал. Потім він узяв цей журнал у повній тиші, перегорнув його і, повернувшись до класу, сказав: «Я працював вісім років у видавництві, що публікувало такі журнали. У них остання сторінка завжди залишалася порожньою, і ніхто і ніколи не наважувався публікувати фотографію, яка повинна була би бути на останній сторінці. Дай Бог, щоб ніхто з вас не зробив цього». Учні дивувалися. У повітрі ширяло питання, яке ніхто не наважувався поставити. Несподівано світловолосий хлопчина із прищуватим обличчям не втримався і запитав, а що повинно було бути на останній сторінці і чому остання фотографія не з'являлася в журналі? Відповідь учителя усіх приголомшила. Остання фотографія не могла бути опублікована в такому журналі, як цей. Життя саме перетворить її на реальність. Це спотворена свідомість, брудні думки, зруйновані життя і люди, що заблукали в лабіринті безумства. Зверніть увагу на запитання, яке задає псалмист у сто вісімнадцятому псалмі, і на відповідь, яку він дає. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів? Коли християнин вчиться насолоджуватися вічними істинами, то не залишається місця для спотворених думок та ідей, які вигадує ворог, аби зруйнувати життя Божих дітей. Ми думаємо, а думаємо про те, що бачимо чи про що читаємо. Розум, що живиться брудом, може відтворювати лише бруд і передавати цей бруд іншим. Є люди поневолені, нездатні звільнитися з тенет порнографії. Журнали, листівки і відео з порнографічними сюжетами заповнюють кіоски і вітрини магазинів. Великі кошти витрачаються на розвиток порнографічної індустрії, і кілька людей збагачуються за рахунок поневолених пристрастями.
Чи існує засіб проти цієї проблеми? Чи є вихід для тих, хто в змозі дивитися на життя і на світ лише через цю призму? Слово Боже – ось щит, що охороняє. Щоденне вивчення Біблії – єдиний шлях для звільнення у Христі, тому що таким чином грішна душа спілкується з джерелом сили. Справді, той, хто роками живиться цим брудом і чий інтелект спотворений, не відчуває жодного задоволення від вивчення Біблії. Але тут не до вибору, це єдиний вихід. Коли тобі необхідно скласти іспит з фізики, хіба ти не скеровуєш усі сили та енергію на вивчення фізики? А тепер перенесемо це в духовну сферу. Тобі не здається, що вивчення Біблії, яким би нецікавим воно не здавалося спочатку, заслуговує на таке ж ставлення, як і вивчення фізики? Помолимось. Наш любящий Господь, допоможи нам всю нашу увагу сконцентрувати на Твоєму святому Слові, а від всього того, що відвертає нашу увагу від Тебе, Господи, відверни нас від того і допоможи нам слідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Слово Боже – це ваш щит. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою або телефонуйте на номера телефонів, що бачите на екрані. Щасливого вам дня! До побачення!